Бісковицька середня загальноосвітня школа першого-третього ступенів розташована на північ від районного міста Самбора Львівської області. Школа побудована в три етапи. Старий корпус збудований в сорокових роках,
Один урок, тисячу
пізніше була добудова в шістдесят третьому році і новий корпус побудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
друзі, рідний клас.
У школі знаходиться спортивний зал,
Це найкращий час у цікавий
актовий зал, їдальня.
зоря навчання.
Також є навчальні кабінети біології,
Рідна школа, ти мій другий дім,
хімії, фізики,
коло, крила
світової літератури,
літати буде.
історії, правознавства, математики і також два кабінети інформатики.
Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди.
Для дітей надані всі умови для того, щоб вони успішно навчалися.
Друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Також наша школа співпрацює із школою Республіки Польща, школою Важиці біля Ясла. Нещодавно наші учні побували у Польщі, а тепер ми їх чекаємо радо в кінці травня, на початку червня наших гостей із Польщі тут на Україні.
Друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів
Ми надіємося, що наша співпраця буде плідною і дасть ефективний результат в обміні з молоддю і приведе нас до великої і спільної дружби.